Яку фразу чоловіки не люблять під час інтимних забавок? Любий, я повернулася. Ти вдома? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий кролик вчить життя молодого. Ми, синку, звірі слабкі, тому все повинні робити швидко, поки нас не з'їли. Ось, наприклад, бачиш цих чотирьох кролиць? Так, тату. Ось я їх зараз дивись. Один, два, три, чотири. Ух! Повтори. Один, два, три. Ні, синку, так не годиться. Треба швидше. Спробуй ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, тату, вибач. Прилетів інопланетянин на землю. Дивиться, чоловіки біля заводу горілку п'ють. Підійшов до них. Привіт, земляни. Я з Сатурна. Один з чоловіків у відповідь. Налийте Сатурну. Прибулець не вгаває. Люди, я з Сатурну. Налийте Сатурну. Люди, ви не зрозуміли. Я інопланетянин. Все, Сатурну більше не наливати. Молода дружина ввечері в ліжку питає чоловіка. Дімо, усі мої подруги вже з животиками. Чому ми ще ні? Та тому, Катю, що я не можу їсти так, як твої подруги. Професор на семінарі помічає, що один зі студентів не зовсім тверезий. Каже йому. Так, шановний, ви п'яні. Негайно покиньте семінар. Та що ви, професор, я абсолютно тверезий. Тверезий? Тоді напишіть мені формулу обчислення Лапласіану в тороїдальних координатах. Студент виходить до дошки і пише довгу-довгу формулу. Професор довго звіряється з довідником і переконується, що все написано правильно. Ну що ж, я вражений. Я цю формулу і на тверезу голову не пам'ятаю. Студент. Так на тверезу і я не пам'ятаю.